Христос Воскрес! Ми можемо цим вітанням вітатися протягом цілого року, але сьогодні такий день, коли завершується великодній період. Від завтрашнього дня розпочинається період звичайний, період неділь звичайних. І сьогодні ми перебуваємо в цій великій урочистості, День П'ятидесятниці, день, коли Святий Дух сходить на свою церкву. Ісус Христос обіцяв апостолам після Вознесіння, перед Вознесінням, що я відходжу, але не залишу вас самих. Прийде інший утішитель, який запалить ваші серця, і так сталося. Апостоли очікували, ми очікували протягом 9 днів, молилися дев'ятницю, новенну до Святого Духа, і сьогодні Він сходить на свою церкву. Святе Письмо, говорячи про Святого Духа, окреслює його різними словами, як Дух правди, Утішитель чи Потішитель. Ми чуємо про дари Святого Духа, плоди Святого Духа, як Дух-охоронець, любов і багато ще інших слів можемо окреслити словами Святого Духа. Цей Дух також має різноманітні форми, якщо можна так сказати, під якими наближається до людини, дає себе людям. Він приходить в кожному таїнстві, в хрещенні, в Євхаристії, в священстві, в будь-якому іншому таїнстві, яке ми маємо, Святий Дух сходить через епіклезу. Під час кожної святої меси, коли ми бачимо, як священник простягає руки над дарами і молиться «Ороси Святим Духом», це, власне, та є той момент, коли по-особливому сходить на ці дари Святий Дух. Хтось порахував, що в катехізмі католицької церкви, якщо ми візьмемо окремо слова Бог Отець, Ісус Христос і Святий Дух, і розпишемо їх по сторінках по черзі ці слова, то буде приблизно 55 сторінок, які будуть присвячені Богу Отцю, 40 Ісусу Христу і тільки 12 Святому Духові. Цікаво, чи це би означало, що церква так мало може сказати про Святого Духа? Ну, звичайно, ні. Адже, вслуховуючись в тексти сьогоднішньої літургії, ми зауважуємо, що автор «Діянь апостолів, він старається різними словами описати Святого Духа, описати цю реальність, як він сходив, не використовуючи сам термін Святий Дух, а пише, наприклад, «раптом з неба долинув шум».
Бачимо, що цей шум походить з неба, тобто Святий Дух, який сходить і не походить від людини, він не є міццю, яка є з цього світу матеріального, він походить від Бога, який є в небі. І ми розуміємо, що під цим терміном раптом з неба долинув шум, це сходить Святий Дух. Святий Дух, як ми знаємо з навчання церкви, це є третя Божа особа, є даром Бога Отця, котрий Ісус обіцяв своїм учням. Святий Дух є міццю Всемогутнього, котра приходить до людини. Ну і взагалі кожна особа Пресвятої Трійці сама по собі не може існувати, адже вони перебувають в повній єдності, в повній гармонії. Про це ми також будемо роздумувати наступної неділі, коли будемо святкувати урочистість Пресвятої Трійці. Сьогодні ж ми більше похиляємося над таємницею самого Святого Духа. Митрополит Ігнатій з Сирії, говорячи про Пресвяту Трійцю, але також окремо про Святого Духа, дуже гарно окреслив, чим є Святий Дух взагалі для церкви, взагалі чим він є, ким він є і що може бути без нього. Він пише, що без Святого Духа Бог Отець є далеким для нас. Без Святого Духа Ісус Христос є просто минулим. Без Святого Духа Євангелія є мертвою літерою. Церква тільки організацією, церковна влада – пануванням, а християнське життя є життям невільників. Дуже гарно окреслено, як можна бути без Святого Духа – пануванням, звичайно, організацією, Ісус Христос далеким минулим, а Бога Отця взагалі не знаємо. Разом зі Святим Духом ми це все знаємо, ми відчуваємо, ми є спільнотою християн, ми є Вселенською церквою. Дух Святий є дуже важливим в житті церкви, без Святого Духа нічого не має сенсу. В першому читанні далі, після слів «раптом з неба долинув шум» з Діянь апостолів, ми читаємо, що Святий Дух приходить так, наче подув бурхливий вітер. Якщо взяти взагалі Біблію, Святе Письмо, вітер і Святий Дух є одним і тим самим поняттям. Вітер в розумінні Біблії – це є сила природи, яка походить безпосередньо від Бога. Вітер, як ми знаємо, Бог використовував при сотворенні світу. Ми читали це читання з книги «Буття» 50 днів тому, під час Вігілії Пасхальної, перший розділ сотворення світу, Дух Божий ширяв над водами.
Вітер також там був. Ми також читаємо в Біблії, в книзі Мойсея, про Мойсея, як він визволяв Єгипет, виводив єгипетський народ, виводив ізраїльський народ з єгипетської неволі і проходили через сухе дно Червоного моря. Ми там зустрічаємо також вітер, який розганяв ці води. Це був Святий Дух. Отже, можна сказати, що Дух Божий створює, Дух Божий спасає. Дух Божий, Святий Дух визволяє людину, і Він також рятує з неволі. Також вітер в Біблії означає подув, дихання, як знак життя. Отже, Святий Дух є також джерелом життя. Ну і в псалмах з'являється така думка, що коли Бог забирає дихання, то створіння в'яне і помирає. Коли Святий Дух відходить, створіння в'яне і помирає. Наступним знаком, дорогі браті і сестри, присутності Святого Духа в цій горниці, де молилися апостоли, це були поділені вогняні язики, які з'явилися над апостолами. Взагалі вогонь в Святому Письмі також означає присутність Бога, міць Бога. Бог говорив з Мойсеєм в кущі, який палав вогнем. На Синаю цей вогонь був знаком Божого об'явлення. Вогонь також завжди був знаком очищення, освячення, освітлення. Над Йорданом Йоанн Хреститель оголошував Ісуса як того, котрий йде хрестити духом і вогнем. Я вас хрещу водою, але після мене йде міцніший, якому я недостойно розв'язати ремінець від сандалів, він буде вас хрестити вогнем і духом. Бурхливий подув вітру, про який роздумуємо, і вогонь говорять про перемінюючу і очищуючу міць Святого Духа, який наповнює людей своїм світлом та силою. І це є така прекрасна звістка для нас, що Дух Божий, Святий Дух, Він наповнює нас своїм світлом, хоче наповнювати і силою, Він запалює нас. Ну, тільки багато залежить від нас, чи ми цього хочемо, чи відкрити наше серце на Святого Духа. Дорогі браті і сестри, роздумуючи над зісланням Святого Духа, не можемо також не зауважити наслідків його дії. Святий Лука пише, що люди з усіх кінців світу були вражені і дивувалися, бо кожен від апостолів чув свою рідну мову.
На них зійшов Святий Дух, вони виходять, починають проповідувати, і всі розуміють, звичайні рибалки, які знали тільки просту мову, свою мову, якою на щодень спілкувалися, не вивчали по-особливому якісь інші мови, а тут чують і партіяни, і мідіяни, і еламіти, і з Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту, околиць Лівану і так далі. Кожен чує свою мову, і це є плід Святого Духа. Різні народи, різні мови, різні культури, однак розуміють, що говорять апостоли, проповідують радісну звістку Євангелія. Тобто Святий Дух зробив, що діялося щось надзвичайне, незвичайне. І дуже гарно можемо сказати, що тоді, коли були мови поділені під час будування вежі, Святий Дух сьогодні відновлює єдність мов. Той, який має здатність, силу об'єднувати. І дуже важливим наслідком діяння Святого Духа є врешті те, про що говорить нам Євангелія, де є описано, як Ісус після Воскресіння, ми читали цю Євангелію раніше, в Великодньому періоді, коли Ісус приходить до апостолів після Воскресіння і промовляє: «Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже: «Прийміть Святого Духа». Вже тоді, ще перед зісланням Святого Духа, Він подув на них, подмухав і каже: «Прийміть Святого Духа». І далі, кому гріхи відпустите, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Дає владу, місію апостолам відпускати і затримувати гріхи. Власне, в цей спосіб Ісус перекаже своїй церкві місію, яку отримав від Бога Отця. З великою міцю відчували це апостоли також в день П'ятидесятниці. Також протягом історії християнства це відчули і досвідчили багато віруючих людей, християн. Святий Дух чинив їх свідками, пророками, апостолами. Він наповнював їх відвагою, щоб могли відважно говорити про Ісуса і про Його Євангеліє. Святий Дух наповнював цих людей початку християнства, коли було переслідування, коли ховалися, молилися, але знаходили їх і відбувалося вбивства християн, вони свідчили, вони не боялися, вони мали відвагу. Це подібне щось можна сказати в ХХ столітті на наших землях, коли комуністична влада переслідувала церкву, священників, християн. Багато хто був вбитий, багато хто був розстріляний, багато хто опинився в концентраційних таборах.
Але вони відважно свідчили, відважно свідчили і передали нам, передали наступному поколінню нам віру Христову. І сьогодні ми, слава Богу, маємо таку можливість вільно знаходитись в церкві, молитися і отримувати ці благодаті безпосередньо біля вівтаря Христа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, Ісус нам дає свого Святого Духа. І Святий Дух обдаровує нас своїми дарами. З Біблії ми знаємо, що це є дари мудрості, мужності, розуму, ради, знання, побожності, страху Божого. Ми також почули про ці прекрасні плоди. Які ж плоди є Духа? Плід же Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність та стриманість. Як же ж нам на щодень бракує цих прекрасних чеснот, цих прекрасних дарів, плодів, не вміємо ними користуватися, бо часто не хочемо цього робити. Нам легше піти в ці вчинки, про які теж пише апостол Павло в листі до Галатів. Нам легше піти в розпусту, нечистість, рознузданість, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злочини, п'янство, гульня і тому подібне. Дуже багато маємо цього в світі, цього зла, цих всіх різних проявів зла, на які наше людське серце дуже легко йде, легко спокушається. Але якщо в повноті відкрити своє серце, якщо бути в тій освячуючій благодаті, після цього падіння шукати Божого прощення і Святого Духа також в таїнстві покаяння, то можна з себе потім виносити ці добрі плоди, те, про що ми щойно роздумували, любов, довготерпіння і так далі, і тому подібне. Тож, дорогі браті і сестри, <clears throat> Святий Дух сьогодні прагне і хоче сходити на нас. Через силу це не робить. Через силу, можемо сказати так, як злодій приходить диявол, який спокушає нас. Святий Дух чекає на відкриття нашого серця. Є відомий вітраж, хто бував в Римі, в базиліці Святого Петра, а хто не бував, то може подивитися на цей вітраж. Це є копія з того вітража з базиліки в Римі. Святий Дух зображений у вигляді голуба, а його промені розходяться на всі сторони. Це, власне, такий гарний приклад нам показує, щоб ми розуміли, бачили, що ці промені – це і є ось ці дари, плоди Святого Духа, які на нас впливають, наче струмені води. Святий Дух ширяє і на нас огортає, огортає нас цими променями.
Тож відкриваємо сьогодні протягом цілого дня, але протягом цілого нашого життя також, відкриваємо свої серця на дари Святого Духа і пам'ятаємо, що якщо ми отримали подарунок, дар, це подарунок, ми за нього нічого не платимо, це є дар, то не затримуємо його тільки на собі. Ми маємо теж прекрасну можливість, прекрасну нагоду ділитися цими дарами, плодами з нашими ближніми, ділитися зі своїми ближніми любов'ю, радістю, миром в домівках наших, довготерпінням, ласкавістю, добротою, вірою, лагідністю та стриманістю. Нехай Святий Дух сходить на кожного з нас, нехай обдаровує нас своїми дарами, плодами, чого бажаю собі і кожному з вас. Амінь.